Тіло закатованого в Ізюмі бійця із синьо-жовтими браслетами на руці опізнала його дружина. Це Сергій Сова з Нікополя. Він тридцятишестирічний боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», в якого залишилося двоє дітей. Його жінка Оксана Сова ідентифікувала Сергія за татуюванням на тілі. Також у відділку поліції Ізюму, який під час окупації армія Р Ф перетворила у свою базу, виявили в'язницю та кімнату тортур. Зараз слідчі ведуть огляд приміщень. Там вже знайшли журнали зі списком затриманих, які вели окупанти, а також інструменти катувань. Це були електричні кабелі. Спеціалісти вивчають кожну камеру, де тримали людей. Там вилучають зразки Д Н К та відбитки пальців, а також збирають базу доказів для суду. За словами начальника слідчого управління поліції Харківщини Сергія Болвінова, в темних підвальних камерах люди перебували від декількох тижнів до місяців, навіть не розуміючи, що саме від них хочуть окупанти. Поранили чоловіка і жінку. У Сумській області росіяни обстріляли дві громади. Про це повідомив голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький. За його словами, рашисти вдарили по Здоб-Новгородській громаді з гранатометів. Зафіксовано тридцять три прильоти. Руйнування уточнюються. Також реактивною артилерією накрили село Славгород. Під час прямого потрапляння в житловий будинок мирних мешканців постраждала сімейна пара пенсіонерів. Жінка і чоловік у лікарні. Їхній будинок зруйнований і відновленню не підлягає. Також ще у чотирьох будівлях є руйнування та пошкодження. Уламками снарядів попробивало стіни, вибиті вікна та посічені паркани. Окупанти скасували відстрочку від мобілізації близько п'ятистам працівникам Єнакіївського металургійного заводу. Про це у зведенні повідомляє Генштаб Зе Ес У. Там кажуть, рашисти продовжують мобілізувати людей на тимчасово окупованих противником територіях. Крім того, ввели заборону на виїзд чоловікам з території тимчасово окупованого Криму без дозволу військових комісаріатів. Щодо ситуації на фронті, то за минулу добу українські військові відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Веселе, Курдюмівка та Новомихайлівка.
За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Веселе, Курдюмівка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби авіація Сил оборони уразила двадцять чотири райони зосередження живої сили і військової техніки противника, чотири позиції зенітних ракетних комплексів та один склад боєприпасів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили літак Су двадцять п'ять, керовану авіаційну ракету та три Б П Л А противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого ураження по шістнадцяти об'єктах противника. Зокрема, по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, семи районах зосередження артилерії, а також трьох складах боєприпасів.
Україна та Росія домовилися про обмін двохсот заручників. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган. За його словами, в Узбекистані він говорив з Путіним, і диктатор нібито готовий все завершити. При цьому у турецького лідера запитали, чи повинна Росія зберегти частину території, захоплену в Україні з лютого. На що він відповів, що повернення землі, куди було здійснено вторгнення, стане дійсно дуже важливим. І це те, чого чекають усі, тож землі, які зазнали вторгнення, будуть повернуті Україні, наголосив Ердоган. Біля Нової Каховки українські військові потопили ворожу баржу з військовими, технікою і озброєнням. Про це повідомляє оперативне командування «Південь».
Спроби налаштування альтернативної переправи через Дніпро в районі Нової Каховки та Козацького успіху не мали. Наведення переправи не витримало вогневого контролю і зупинилося. Баржа, завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, потрапивши під вогневе ураження, поповнила підводний флот окупантів.
Україна отримає винищувачі еф шістнадцять через два-три роки, якщо політичне рішення про їх постачання зе ес у ухвалять. Про це заявив командувач ве пе ес США в Європі та Африці генерал Джеймс Хекер. Американський воєначальник висловив думку, що Україна шляхом постачання зброї Заходу має все необхідне, щоб вижити і боротися, не перетворюючи те, що відбувається, у третю світову війну. За його словами, Захід починає розмірковувати більше у довгостроковій перспективі, будуючи плани подальшого надання Україні військової допомоги. Генерал припустив, що, ймовірно, бойові дії в Україні триватимуть роки, а не місяці. Також Хекер уточнив, Вашингтон передає Києву розвідувальну інформацію оперативного характеру, зокрема про склади російських сил в Україні.